Вітаю, я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Генеральний штаб Збройних сил України оновив дані про втрати авіації північних дикунів після нашого удару по аеродромах стратегічної авіації їхніх в рамках операції «Павутинка». Піддано удару сорок один літак ворожих, ворожої авіації, і загальна кількість з їх з початку війни склала чотириста тринадцять одиниць. Разом з цим вказується, що повністю знищено Ту дев'яносто п'ять М С шість одиниць, Ту двадцять два М три три одиниці, Ту сто шістдесят один, одна одиниця і літаків дальнього радіолокаційного виявлення і керування А п'ятдесят два екземпляри. Сильно пошкоджений на аеродромі Белая один літак неопізнаний за типом. Це або Ту дев'яносто п'ять М С, або ще один Ту сто шістдесят. Знімки перших двох аеродромів Оленя і Белая вже є після удару. Вони зроблені з орбіт, з орбіти супутниками з радіолокаторами бокового сканування в режимі розподіленої синтезованої апертури. Так що це ще не оптичні фото, а просто радіолокаційні зображення місцевості. Мене запитують, що таке режим розподіленої апертури. Пояснюю, для хорошого зображення з високою точністю потрібна велика антена. Супутники за розмірами завжди невеликі, вільних місць і маси е, на супутниках немає. Антенну радіолокатора розміром п'ять метрів поставити неможливо, нема там місця і маси немає. Був знайдений інший варіант. Замість однієї великої антени ставлять шість-вісім маленьких антен. А комп'ютер синтезує з цих вісьми зображень одне, кажуть, синтезоване зображення. При цьому амплітуда сигналів є сумою цих маленьких антен і їх амплітуд, а розподільна здатність, точність сильно зростають. Сучасні системи радіолокаційного фотографування мають розподільчу здатність до тридцяти сантиметрів. Якщо два автомобілі будуть стояти на відстані менше тридцяти сантиметрів один від одного, то на зображенні вони будуть виглядати як одна. А якщо на відстані тридцять сантиметрів і більше, то чітко буде видно, що це дві, два автомобілі. Е, потрібно пояснити, чому непридатними для, до використання названо саме сорок один літак.
А знищені дванадцять або тринадцять. Справа в тому, що кожен літак має силові елементи, які забезпечують його міцність. Для крила це лонжерони, профільні, продольні силові балки, їх буває одна, дві, три. Нервюри – це поперечні силові елементи, що забезпечують потрібну аеродинамічну форму крила. Великого запасу міцності немає, бо це буде лишня маса. Фюзеляж також має свої повздовжні і поперечні силові елементи. Якщо уламок вибуху, що був неподалік, зачепить силовий елемент, в ньому буде дірка і тріщина. Саме тріщини сильно зменшують міцність. І при цьому вони завжди працюють як концентратори механічних напруг. Тому тріщини завжди тільки зростають з часом. Згадайте поведінку тріщин на лобовому склі автомобіля. Тому при попаданні уламків в літак його міцність крила чи фюзеляжа критично зменшується. Обов'язково робиться повне розбирання літака і перевірка стану силових елементів, проводки, двигунів і всього обладнання літака в зоні попадання уламків. Обладнання можна замінити шляхом розбирання аналогічних літаків, але силові елементи замінити неможливо, ніхто не буде робити повну розборку силового каркасу для заміни деталей. Там міцність заклепочних з'єднань буде зменшуватись. Такі дефекти називають непоправимими, незалежно від того, де стоять пошкоджені силові елементи. Літак з непоправимими дефектами вже ніколи не підніметься в повітря, тому що він розвалиться, відломається крило або фюзеляж розламається. Тому з загальної кількості сорок один виведений з ладу літак, тринадцять знищені повністю, а ще двадцять вісім вони не згоріли, але були побиті уламками настільки сильно, що й мови немає про їх політ. На відео ми бачимо, що дрони перед ударами показували стоянки літаків, що були вже вражені. Фахівці могли детально розглянути фото кожного літака на атакованих стоянках. Оці, давайте оцінимо зниження боєздатності стратегічної авіації Росії. Оце важливе питання. Всього у Росії було сто двадцять п'ять боєздатних бомбардувальників типу Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять М С і Ту двадцять два М три. Можна чітко сказати, що виведено з числа боєготових близько тридцяти двох відсотків всіх наявних у Росії важких бомбардувальників. Це видатний успіх, це не, немає, в цьому немає ніякого сумніву.
Згадаймо, що Росія втратила критичні компетенції в авіабудуванні із тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Вона не зробила жодного, не виготовила жодного нового літака цих типів. Є тільки одне виключення. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому, коли було прийнято рішення про припинення будування цих бомбардувальників, на заводі в Казані стояв один літак Ту сто шістдесят з готовністю дев'яносто п'ять процентів. Ну що, залишилось зірки на крила на, е, наклеїти, заправити пальним і посадити пілотів. Але гроші на, на бомбардувальники закінчились, і близько тридцяти років цей Ту сто шістдесят простояв на заводі. Декілька років, декілька років тому його е, завершили, і зараз проводяться заводські і державні випробування. Ну, вже після цього цей один новий Ту сто шістдесят піде до військово-повітряних сил Росії. А ми робимо твердий висновок. Одна третина бойового складу стратегічних сил Росії виведена з ладу. І, на, і нові літаки не будуть збудовані ніколи. Наступне питання, яке виникає, чи е, ми вдарили по боєготових літаках, чи по несправних, що стоять на тих самих аеродромах поряд з, з боєготовими. Це важливо для оцінки розміру нанесеної шкоди. Моя відповідь. Оператори дронів чітко знали, де саме стоять бойові літаки. Зверніть увагу на чорний дим, що йшов від пожеж. Так горить авіакеросин. З заправкою, а вона називається оперативною заправкою, стоять тільки боєздатні літаки. А з небоєздатних все пальне зливається і вони стоять з сухими баками. Дуже важливим є, важливою є інформація Генерального штабу Збройних сил України про те, що росіяни втратили дві одиниці літаків дальнього радіолокаційного виявлення і керування типу А п'ятдесят У. Саме ці літаки контролюють повітряний простір України і не допускають наші винищувачі до лінії фронту, щоб ми могли знешкодж-, знищувати Су тридцять чотири, що скидають каби на позиції нашої піхоти. А п'ятдесят також дуже старі літаки. Більшість з них відпрацювала свій ресурс і не можуть піднятися в повітря. На сьогодні кількість боєздатних А п'ятдесят У складається за українськими оцінками сім літаків, але за російською ф-, їхні фахівці вказують, що є тільки шість боєготових. Імовірно, що А п'ятдесят, пошкоджений в Білорусі на аеродромі Мачуліщі, так і залишився небоєздатним. Йому тоді дрон сильно пошкодив антенну-фідерну систему радіолокатора «Жміль», літаючого цього локатора, а їх давно не випускають, нема чим замінити.
Після першого червня нашого удару по стратегічним аеродромам в Росії залишається тільки чотири екземпляри А п'ятдесят. Бо два з них ми вивели з ладу, бо два з них вивели з ладу наші дрони. Давайте оцінимо потребу в таких літаках у росіян. Дальність дії А п'ятдесят по літаках не на фоні землі досягає до п'ятисот п'ятдесяти кілометрів. Але на фоні землі по винищувачу вона падає вдвічі, стає менше трьохсот кілометрів. Тобто при польотах наших винищувачів на висотах менших висоти бойового чергування п'ятдесятих, вони погано бачать наші винищувачі на фоні землі. Один А п'ятдесят потрібен для чергування в районі Криму і Чорного моря, один в районі Донецької області на відстані більше ніж сто шістдесят кілометрів від лінії фронту, тому що ми вже збили два екземпляри А п'ятдесят на відстанях сто сорок — сто п'ятдесят кілометрів від лінії фронту в їх тилу. А третій А п'ятдесят обов'язково потрібен для чергування на півночі над Курською, Брянською, Білгородською областю. Наскільки я пам'ятаю, то чергування в зоні А п'ятдесят веде до шести годин. Потім його міняє наступний літак, а цей і йде на посадку. Отже, шість літаків – це самий мінімум потреби в них для росіян. А якщо залишилось тільки чотири екземпляри, то повноцінний контроль повітряного простору над полем бою вздовж всієї лінії фронту стає неможливим. І це добре, це дає можливість нашій авіації бути ближче до лінії фронту і боротись, почати боротись з Су тридцять четвертими, що роблять скиди кабів по нашій піхоті. Отже, з любого боку операція Служби безпеки України «Павутинка» має видатний успіх. Одразу всі оглядачі світу почали порівнювати цю операцію з іншими видатними диверсійними операціями минулого. Я стверджую, що такої ефективної за результатами і такої складної по своєму технічному рівню операції в сучасній історії світу не було. Неймовірний рівень технічних рішень викликає захоплення. Вперше за всю свою історію Росія втратила те, чим завжди гордилась – безпечний стратегічний тил. Жоден противник ніколи не міг достати заводи, аеродроми і склади на Уралі, ну і далі на схід. А ми навіть е, планували удар по аеродрому Українка на Далекому Сході за вісім тисяч кілометрів від України. Був підготовлений, цей удар був підготовлений і зірвався тільки по причині поганих доріг там на Забайкалії. Розтрусились місця запуску дронів, і під час запуску їх по аеродрому Українка поблизу міста Серешево вибухнула вибухівка, ну і все там згоріло.
Ізраїльська спецслужба Моссад має великий досвід вдалих операцій. Вийшов їх офіційний коментар. Цитую. Українська операція проти російських аеродромів – це сигнал до початку безпілотної війни. Хтось сказав, що в Україні немає жодних карт проти Росії. Ця операція показала, що він помилявся. Кінець цитати. Це про того дідуся з рудою бородою. Від себе можу додати, що в нас є карти всіх російських аеродромів, а події третього червня показали, що у У С Б У є ще й карти незаконно побудованого Кримського мосту. Підірвана одна з опор мосту, причому це було на великій глибині і вибухівки було тисяча сто кілограмів, більш ніж тонна. І це також зроблено в повністю автоматичному режимі. Операції проти російських аеродромів і Кримського мосту будуть продовжені. Шановні, якщо хтось побачить всім відомого того діда з рудою бородою, що далеко живе за океаном, обов'язково передайте йому, що він був дуже навіть неправий. Є у нас карти проти Росії. Хороші карти і якісні аеродромів, Кримського мосту, складів і інших військових частин. Все буде добре. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me Coffee, всі посилання під відео.